У цю неділю професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. У цій сфері задіяні люди багатьох професій – слюсарі, сантехніки, електрики, електрозварювальники, водії, трактористи, столяри тощо. Саме від них залежить тепло, світло, вода в будинках, школах, садочках, лікарнях, а ще благоустрій і краса нашого міста. Напередодні свята представників сфери комунального господарства привітав міський голова Микола Нога.
Ми зібралися з вами, щоб подякувати вам за роботу в житлово-комунальному господарстві, незважаючи на війну, ви тримаєтесь, допомагаєте мешканцям витримувати такі складні умови. Святом вас поздравляю.
Це професійне свято тих, хто працює у сфері, яка не допускає перерв у роботі. Ці люди мусять безперервно забезпечувати життєдіяльність міста, дбати про добробут шосткинців. Представникам житлово-комунального господарства вручили корисні подарунки та почесні грамоти за значний внесок у забезпечення роботи галузі.